Медики, які працюють у ковідному відділенні Курахівської лікарні, третій місяць не отримують доплат, передбачених за боротьбу із коронавірусом.
Нам все обещали выплатить ковидные доплаты за апрель, май, июнь, июль. В итоге мы получили только май, и то 50%.
Олена каже, у ковідному відділенні медики працюють на півтори ставки, добу через дві. Весною, коли пацієнтів було більше, дві медсестри обслуговували до 45 хворих.
Апрель, май самые были вообще очень тяжелые, вот как октябрь, ноябрь были. Мы падали.
В апреле до 100 человек было.
Все на кислороде. Кислорода дополнительно провели, сделали кислородную станцию.
Когда началось в июне, вот девочки пошли, предложили на полторы ставки третий пост. Я спрашивала в администрации у главного экономиста, как будут оплачивать. Она сказала, что они не знают. Я задала ей вопрос, на каком основании люди пойдут работать туда. Но ответа я вразумительного не услышала.
У кабінеті керівника лікарні медики просять пояснити, чому вони не отримають ковідних доплат.
Ковідний пакет НСЗУ з нами підписало тільки 2 неділі назад, за квітень місяць.
Ігор Карчак каже, що після надходження грошей медики отримають доплати, але не у розмірі 300%.
По ковідному пакету спеціальні коефіцієнти розраховуються. Якщо виписано за місяць на одну команду, їх 4, 10 чоловік, то там ковідний коефіцієнт 0,3, 379. Якщо від 10 до 30, то там одиниця, тобто одиниця. Це 2 мільйони з копійками грошей. Якщо всім по 300% платити, то там ні за що буде купляти ліки, які ми повинні купляти з цього пакету, і нічим буде кормити хворих.
В разі, якщо спиратись на виплати ковідної заборгованості, то тут тільки постанови ще 2020 року, і в них чітко вказано, що такі дії формуються суто керівником медичної установи і мають межі до 300% від заробітної плати, не вище того, але мінімальний їх порог та виплата суто яким фахівцям, на жаль, там не вказано. Тобто все це є на розсуд медичного керівника.
Медики інфекційного відділення кажуть, звернулися до прокуратури та поліції.
До Покровської окружної прокуратури надходило колективне звернення від працівників інфекційного відділення Курахівської міської лікарні щодо припинення їм виплат за роботу з хворими на COVID-19. Наразі Покровською окружною прокуратурою відповідно до статті 7 Закону України про звернення громадян до Департаменту охорони здоров'я Донецької обласної державної адміністрації та Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці для розгляду скеровано звернення працівників лікарні за вказаним питанням.
Журналісти Суспільного надіслали стосовно цієї ситуації запит до Національної служби здоров'я України. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, Вікторія Левчук, Юлія Слабінська. Новини на Суспільному.